Привіт, котенятки! Що чекає на вас до кінця цього тижня? Вас чекає якесь свято, причому це домашнє свято, дуже веселе. Ви там будете хозяйкою вечора, чудовою жінкою, запальною, гарною. Рицарь Пентаклів. Ви можете вже готуватися до цього свята помаленьку, потихеньку, купувати продукти, запрошувати, можливо, гостей. Можливо, у вас є якісь переживання на рахунок цього свята. Але не зважайте, все буде чудово, свято вдасться. Все, за що ви переживаєте, це лише ваші страхи. В святі вам допоможе, можливо, ваш чоловік, король жезлів. Можете його сміливо відправляти на закупи для сім'ї, для сімейного свята. Так, можливо, і інші родичі можуть підтягнутися. О, на святі буде дуже чудово. Можливо, ви можете вислати запрошення, і буде чудова погода. Це свято можна буде зробити на вулиці, на дворі, під сонцем, під весняним сонцем, яке вас зарядить щастям, радістю, позитивом. Ось так у вас пройде кінець цього тижня. Для особистих розкладів звертайтеся за інформацією в описі під відео.